А зараз давайте з вами пограємо гру «Закінч слова». У траві сховався ву ж. Розлили по столі ту ш. Скільки у дворі калю ж. Сірників малий не ру ш. Я піду гуляти те ж. Нащо ти свій зошит мне? Ш. Ми підемо влітку на пляж. Хлопці, м'ячик цей не ва. Ш. Молодці. І ще пограємо одну гру «Назви ознаку». Я вам називаю предмет, а ви мені кажете, який він. Кактус. Колючий. Зелений. Добре. Жаба. Маленька, зелена. Квакає. Ожина. Колюча, лісова. Смачна. Жолудь. Маленький, дубовий, корисний. Журавель. Довгоногий, довгоносий. Ложка. Металева, дерев'яна, маленька. Літо. Тепле, сонячне, веселе. Ви до кожної ознаки, що я вам назвала, доберіть ще свої. До побачення, до нових зустрічей!